Таня, та сама, що ще вчора була Куракіною, намалювала собі ідеальне весілля, будучи тільки семирічною дівчинкою. Протягом часу до її майже тридцяти фантазійних картинках змінювався лише один елемент – наречений. Спершу вона йшла до вівтаря з сусідом по парті, потім із старшокласником, трохи пізніше з учителем англійської. До того, як у її уяві з'явився Геннадій в класичному костюмі з метеликом, у цьому ж таки костюмі встигли побувати з десяток єдиних і на все життя. Але усі вони так само встигли з ганьбою стати вигнаними до кінця своїх днів. Відбою від залицяльників у дівчини ніколи не було, а її легковажна натура, до роману з Геннадієм, звісно, була дуже влюбливою. Кохання у мене одне, просто його об'єкт постійно змінюється, жартувала Таня, виправдовуючи свою непостійність. Багато хто каже, що люди не змінюються ніколи, і Куракіна мала б лишитися непостійною чи просто перебірливою, вертихвісткою. Однак з Геннадієм вона стала іншою людиною, точніше, іншою жінкою, вірною, турботливою, шалено закоханою. Нудить навіть від думки, що мене випадково торкнеться інший чоловік, а Геннадія з'їсти готова, сором'язливо зізнавалася вона подругам на початку доленосного роману. Слово в слово вона повторювала це їм і на дівич вечорі, напередодні весілля. Під'їжджаючи до аеропорту в статусі дружини, Таня ніжно притискалася до свого законного і неповторного. Зараз запущу фотку з Данкою і вимкну телефон на два тижні. Не хочу нікого ні бачити, ні чути. Тільки ти і я, чоловік і дружина, поцілувала вона Тошина у губи. Я думав, що тобі до наступного року не захочеться цілуватися. Ще міцніше пригорнув він до себе дружину. Хоча пара й планувала своє весілля як щось вишукане і більш схоже на голлівудський фільм, ніж на традиційне українське гуляння, уникнути постійних вигуків гірко їм не вдалося. Навіть ві ай пі гості у сукнях від Гуччі та костюмах від Армані після кількох келихів смачного алкоголю по-дитячому плескали в долоні і завзято закликали молодят до поцілунків. Та що ти вже? Хоча не буду брехати.
Сама так думала. Дуже втомилася. Все-таки весілля – це дуже важко. Так, але я радий, що ти задоволена. А коли кохана жінка щаслива, то щасливий і я. Від солодкості того, що відбувалося на задньому сидінні, водій авто аж зашарівся і зробив радіо гучніше. Скоро ми відпочинемо від усіх. Ах! Заплющила очі в приємному перечутті вчорашня Куракіна. Але почати відпочинок уже із зони дьюті-фрі молодятам не вдалося. Їхній рейс перенесли.